І так, всіми наболівша тема в цьому році – це просто якась біда – пухоїд, блохи і воші у курей. А дуже багато хто списує це на линьку. Давайте ми розберемося, чим відрізняється линька, як зрозуміти, що це линька, чи це пухоїд, а, чи це воша, чи блоха. Дивіться, линька у курочки наступає рівномірно, тобто пір'ячко випадає рівномірно, і вона така трошки як вз'їрошена. І воно поступово, наскільки воно випадає, настільки ж воно і наростає. Якщо ми бачимо, що на курочки довгий період часу, тобто два-три тижні, линька йде від двох тижнів до місяця. Якщо вже більше місяця пройшло, і ви бачите локальні залисини, тобто аж шкіру видно в курочки, то вже не про линьку, то вже про те, що треба шукати якогось е, друга, який там поселився. І так, е, дуже багато хто бореться з пухоїдами і блохами і не може їх побороти. Чому? Ти хочеш мене клюнути? Чому? Треба зрозуміти принцип а, життя того же пухоїда. Пухоїд ви поборюєте, ви все правильно робите, але ви його не доборюєте. Чому? Тому що ви, допустимо, просипали, спасибо, Петя, просипали, да, курятник, або обробили його чимось. А, і наче як ви побороли пухоїда, але залишились лічинки, які важко побороти. Лічинка пухоїда живе, вилупляється. От. Її інкубаційний період від трьох до семи діб. Тобто ви побороли в перший день, наче все хорошо і немає, і ви розслабились. На четверту, п'яту, шосту, сьому максимум добу вилупились. Дай матері слово сказати, нові лічинки, і ви опять пішли по колу. І ви знову обробили, а нові лічинки знов вилупились, і ви ходите по колу. Тож пухоїда точно так же, як і блох, блоха і, ваша, і ну, воша, блоха. У неї інкубаційний період е, лічинки двадцять один день. Це треба чітко для себе розуміти, що через двадцять один день лічиночка вилізе і буде нова блоха. І ми почнемо по колу. А, тож, роблю я. Спочатку ми обробляємо курятник отаким Редікс називається препарат, це новинка. Чому всі новинки найкраще використовують? Тому що люба вірус, бактерія, обробка і так далі, що б це не стосувалось, пристосовуються вже до засобів, якими ми намагаємося з ними поборотись. Так як це новинка і це реально працює. Як ми ним обробляємо? Ми розбавляємо його по інструкції, виганяємо курочок на двір зраночку, вичищаємо все в курятнику, всю підстилку, обробляємо ним.
Закриваємо курятник. Вечором можна запускати вже курей. Препарат не має потрапляти на курочку. Лише курятник ми ним обробляємо. До речі, цей Редікс дуже класно працює від червоного кліща. А червоний кліщ вивести це ой-ой-ой. Далі ми пам'ятаємо про те, що у нас є посипки і присипки. В даному випадку ми три дні підряд сипемо кліносан або йодоклін. В даному випадку все рівно, що у вас є під рукою. І там, і там є компоненти, які борються з пухоїдом і блохами. Тому не треба мене клювати. Тому ви можете взяти що те, що те, що є під рукою. Ми один день хорошо просипали, другий день ми опять хорошо просипали, третій день то же саме. Почему? Тому що ми пам'ятаємо, що лічинка пухоїда е, від трьох до семи днів вилупляється в нового пухоїда. Далі що ми робимо? Звісно ж, пилова ванночка, ніхто не відміняв. Це може бути Сандара, я отакий беру. Це може бути Інспектопро, це може бути все, що у вас є. Я беру такі средства. Далі, три дня підряд ми посипали. Що ми робимо далі? Через день ми знову сипемо. В кожний закуточок сипемо ми оці всі штуки прямо на курей. Прямо отак от сипете, вони барахкаються, воно все стоїть в повітрі. Це сама правильна обробка. Петя, веди себе як джентльмен, пожалуйста. Ну, прилично. І далі ми три дня підряд, а далі ще два рази через день. Таким чином ми чіпляємо вісім днів. Тобто та лічиночка, яка намагалась вилупитися, ми теж з нею боремося, тоді ми поборемося пухоїда. Чітко треба розуміти, що якщо ми кажемо про блох, то це ми кажемо двадцять один день інкубаційний. Тобто ми повинні робити обробку кожні чотири-п'ять днів. чотири-п'ять днів посипали, чотири-п'ять днів посипали. Тоді ми поборемо ту лічинку, і тоді буде толк. Отак воно бореться. Оцей сандарай ми можемо ми можемо робити прямо отак. Беремо і отако, і під крильця. Ну це якщо у вас невелика кількість, та підеш, то ви можете обсипати прямо. Так, ти зі мною битися будеш чи що? Іди. Прямо отак хорошо, хорошо, і під крильця. І отаку. Ну це якщо у вас невелика кількість, і ви можете кожну курочку взяти і обсипати. А так отако на них. Фу. Я це роблю в масці, ну, щоб менше надихуватися то всього. А так отак на них не бійтесь посипати. Кліносан, йодоклін, пожалуйста, прямо на курочку. Отак ви поборете. Обробили редіксом. Три дня кожного дня сипемо кліносан, йодоклін. Потім через день ще двічі, якщо це пухоїд. І пам'ятаємо двадцять один день інкубаційний період для лічинки блох. Тобто двадцять один день ми ще боремося. Отак ви поборете. Де я то все купую?
Е, залишу в описанні під даним е, відео. Залишу, і от вона обтрушується, а ми її зверху посипаємо. Я замовляю там, у тих ребят. Ви замовляєте, де вам подобається. А ну йди, ти така лисик. У мене жодного е, року не було проблеми ні з пухоїдом, ні з блохами. В цьому році це якась напасть. І це не тому, що ви погана хазяйка чи, чи не знаєте, що робить з птицею. Просто ви трошки не до кінця розібралися, як це працює.